Всім привіт! Давно не бачились, правда? І сьогодні я хочу поговорити з вами про дещо особисте, про гру, яка колись займала значну частину мого часу, дарувала купу емоцій, але потім якось відійшла на другий план. Можливо, у вас теж таке бувало. Останнім часом я все частіше згадую Геншин, те відчуття та азарт, і в голові закрадається думка, а чи не варто повернутися? Чи не дати цій історії ще один шанс? Адже за цей час вийшло стільки нового контенту. А може, це просто ностальгія? Сьогодні ми разом з вами спробуємо розібратися, чи варто знову поринути у світ Тейвату, чи краще залишити спогади у минулому. Спочатку треба оновити версію гри. Чекаючи на це, я подивилася на івент у браузері, який зараз проходить, і він нагадав мені про всі ті теорії про трьох місячних сестер, які ми досліджували вже дуже давно. Але зараз заглиблюватися у все це ми не будемо. Трошки прочитала новини про актуальні банери. Я доволі мало слідкувала за обновами, і тому всі ці нові персонажі для мене взагалі не знайомі. Ця інсталяція здається просто безкінечно довгою. Нарешті ми в грі. За повернення нам даються приємні бонуси, гріх не скористатися з такої акції. Бачу, незвідані частинки карти значно виросли з часу моєї останньої сесії. З чого ж почати? Що ж, хоча у мене залишилось ще багато незакінчених квестів із старих регіонів, я вирішила попрямувати в Натлан, щоб наповну відчути гру неначе з нуля. Це як починати дивитися серіал з нового сезону, пропустивши всі попередні. Ризиковано, але ж так хочеться. До речі, мені цікаво, яка найбільша перерва в грі була у вас і чому? Через недостачу контенту або ж вас захопила якась інша гра? Починаємо новий квест. Дуже приємно знову було побачити знайомі обличчя героїв, разом з якими я прожила якусь частинку свого життя. Не знаю чому, але я думала, що ми попливемо кораблем. Ну, пішки то пішки, <laughs> не звикати. Мені здається, Ділюку може бути трошки спекотно в його плащі бігти пустелею. Ось вдалині вже видніються нові горизонти і перший погляд на нову локацію. Треба прочитати, що від мене хоче гра, нові механіки, бла-бла-бла. Добре, пізніше розберемося. На моєму шляху в пошуку людей з Натлану я тицнула на якийсь камінчик, і тепер я дракон. Трошки не по плану, але це цікаво. Раніше гра не пропонувала такий experience в ролі якоїсь тваринки.
О, у нас буде новий улюбленець, неначе паймон нам замало. Вибрати ім'я – це доволі важко. Не знаю, як у вас, а у мене завжди з цим проблеми. Я дивлюсь, що навколо мене є, і називаю це рандомними предметами. Цього разу поряд була миска із чіпсами. Отже, і ім'я йому буде Чіпсик. Напишіть, а як ви назвали свого динозаврика. Ідемо далі. Ось і перші мешканці Натлану, графіті на стінах, нові пейзажі, але поки що нічого вражаючого. Звідки я знаю Качину? Е, очевидно, скоріш за все, я пропустила якийсь квест, де нас з нею знайомили. Якось неприкольно, я гадала, що ми будемо тут все і всіх пізнавати з нуля. Маю надію, далі такого не буде, бо якось по попереднім фразам жителів Фонтейну, коли мене проводжали, не було сказано, що я щось маю вже звідти знати. Схоже на те, що мене по дорозі спіймав не той квест. Спробую повернутися до основного, але якось неприємно. Бо коли знову повертаєшся до вже розпочатих квестів, ніколи не можеш згадати, про що йшлося з самого початку. Гадаю, треба відкрити карту і роздивитися, що до чого тут. Але перше враження вже якось зіпсовано. Блін, чому не можна все це скіпнути? Я відчуваю себе, неначе опинилася в компанії зовсім незнайомих людей. Вони обговорюють імена, яких я ще не чула, та події, які повинні тільки відбутися, та ще і спойлери по сюжету. Що ж, без своєї волі я тепер знаю, як виглядають вожді племен і що війна, яка була серед них, закінчена. Вчитуватися в те, що вони кажуть, взагалі немає сенсу, бо я не маю поняття, про що вони говорять. Дякую за таке підсирання в проходженні нового контенту. Як на мене, повинна бути заблокована змога проходити якісь такі завдання, допоки я не закінчу головну гілку сюжету. Ага, ось і головний квест. Так-так, а тепер вона буде поводити себе, неначе ніколи і не чула про нас. Качіна, алло, ми хвилинку тому з тобою розмовляли. Не знаю чому, але мене занадто зачепила ця непослідовність. О, приємний бонус у вигляді нового персонажа з Натлану, який відкриває нові механіки гри. Спробуємо, що нам тут пропонують. Тепер я зможу створити паті повністю із дівчаток. <laughs> Це доволі мило виглядає. Як нам треба користуватися цією штукою? Трошки невдача з першого разу, але тепер ми можемо швидше подорожувати. На жаль, не дуже довго, але все рівно. Я так розумію, це так само, як у Фонтейні з плаванням, працює тільки на рідних землях персонажа. Що ж, ідемо далі. Ще трошки ен пі сі жителів Натлана. Не скажу, що вони виглядають якось особливо для мене, неначе перевдягнуті персонажі з інших регіонів. Але, мабуть, я занадто багато очікую.
Ага, ось і статуя архонтів. Пройдемо наше, так сказати, посвячення в новому регіоні. Елементальну енергію вогню нам не дають одразу спробувати. Очевидно, що за цим стоїть своя історія. І що тепер? Далі піти по головному квесту? Ні, давайте побігаємо світом. Все ж таки, це не лінійна гра, і ми можемо робити тут все, що нам захочеться. Саме за це я і люблю відкритий світ. Ці динозаври виглядають дуже круто. Ось це насправді щось дуже цікаве. О, наша перша скриня в Натлані. <laughs> На жаль, моя лоліпаті слабенька для такого. Змінимо на запасну бойову команду. І ось наша перша скриня відкрита. Обожнюю це заняття. Так, подивимось, що у нас ще тут є. Бачу, вони трошки змінили позначки на карті, додали інші деталі. Жах, скільки у мене незакінчених квестів! І я бачу, вони додали щось новеньке в Мондштадті. Ось це дуже цікаво. Люблю туди повертатися, неначе приїжджаєш в рідне місто після довгої відпустки, все таке знайоме. Так, а це що? Мод фокусування для кращого досвіду гри. Блін, чому я не знала про це раніше? Гадаю, тоді б у мене не було такого, як на початку гри. Боже, таке відчуття, що мені треба прочитати якийсь гайд про всі обнови, щоб не потрапляти в такі дурні ситуації. Після битви в мені розігрався азарт. І яке ж місце найкраще для цього підходить, як не безодня? Цікаво, хоч два поверхи я зможу закрити. Хоча у мене неначе і є пара доволі сильних персонажів, але пройти всі поверхи мені ніколи не вдавалося. Або ж не вистачає досвіду в побудові команди, або просто заслабкі артефакти. Трошки часу і я без особливих зусиль дійшла до середини одинадцятого поверху. Сказати чесно, це мій стандартний ліміт. О, доволі круто, що вони додали нову фічу щодо зміни побудови команди, але на сьогодні досить битв. Отримати пачку примогемів за витрачені десять хвилин доволі приємно, ну і пара нових артефактів з посередніми статами. Залогувавшись наступного дня, мене знову чекали бонуси за повернення. Розробники точно знають, як змусити заходити щодня. Отримуючи ці винагороди, ти відчуваєш, неначе маленька перемога, навіть нічого не зробивши. Сьогодні я вирішила піти основним квестом, тим більше, що мод фокусування, хвала йому Господи, не дасть мені тепер збитися з дороги. Так, а це цікаво. ен пі сі сам підходить до тебе і перший починає розмову. Прикольна маленька деталь. Що ж, мене знову збивають з головного шляху. Але, як то кажуть, треба нести відповідальність за тих, кого ми приручили. Але, можливо, трішки пізніше. Вибач. Пройшовши вглиб континенту, ми бачимо все більше різних динозаврів.
Чи я неправильно називаю їх динозаврами? Поправте мене, будь ласка, я забула, як вони їх називають в грі. Я знаю, що багато з вас вже повністю дослідили цей континент, але для мене це все нове, і я скажу, що чим далі я просуваюсь, тим більше мені починає подобатися Натлан. І ця змога побувати у ролі цих дивних тваринок, кожна з яких має свої унікальні скіли, це щось прикольне. Ну і трошки оф-топу не по сюжету. Також мені сподобалося те, що при прокачці артефактів тобі показує, скільки разів апнувся той чи інший стат. Така невелика деталь, але приносить дуже багато зручності. Звісно, про найбільш підходящий сет на персонажа і стати було ще рік тому. При зборі, наприклад, рослин дуже круто, коли гра пише, що на даній території закінчилися ті чи інші матеріали, і тобі не треба бігати по колу в пошуках неначе забутої квіточки. Та і взагалі раніше я ставила помітки на карті, будувала маршрути, якими краще проходити в пошуку матеріалів, а зараз гра тобі все підказує. З однієї сторони це круто, а з іншої, може, вже самі й позбирайте ті квіточки? І це тільки ті деталі, котрі я помітила, граючи пару годин. А про що я ще не знаю. Можливо, це відео дивляться люди, які теж, як і я, давно не грали, і вам буде цікаво дізнатися, як відчувається гра зараз. Я не буду тут показувати весь свій досвід по проходженню Натлану та основного квесту. Я хотіла вам більше розповісти про перші відчуття після повернення. Бо, сказати чесно, я взагалі не грала майже рік. Не знаю чому, але ну як бабка відшептала, і мені взагалі не хотілося в нього грати. Отже, чи можна робити висновок, чи варто дати Геншину ще один шанс, погравши всього пару годин? Гадаю, що ні, але вже зараз я бачу зміни, які мені доволі подобаються. Не знаю, як для вас, тих, хто грає щодня. Можливо, ці деталі не такі важливі або взагалі сприймаються тепер як звична річ. Не скажу, що Натлан захопив мене з першого погляду, але сама атмосфера гри навіює спогади про гарно проведений тут час, і мені неймовірно хочеться повторити цей досвід знову. Сказати чесно, нові персонажі не викликають у мене бажання робити крутки, все ж таки на колір і смак всі ми різні, і особисто мені більше подобаються чоловічі персонажі, яких тут, на жаль, доволі мало. Не знаю, чому Hoyoverse більше орієнтується на чоловічу аудиторію, але мені було б набагато приємніше, якби був кращий баланс між пулами героїв.
А чого мені найбільше не вистачало, це подорожей новими територіями і відчуття первісного захвату від дослідження незвіданого. Повернення до Геншину після тривалої перерви – це завжди цікавий досвід, сповнений ностальгії та нових вражень. Це ніби зустріч із старим другом, який має безліч свіжих історій, щоб розповісти. Що ж, маю надію до зустрічі на землях Тейвату і завжди вірте в себе та свої сили.